Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на дев'яносто днів, до шостого серпня. Перед цим окремі депутати робили резонансні заяви та відмовилися його підтримати. Серед причин – відсутність змін у системі мобілізації та небажання влади ухвалити демобілізаційний закон. У дискусію включилися військові, спікер парламенту і представники опозиції. Докладно у нашому матеріалі. Підпишіться на канал Сейчас і почнемо. Верховна Рада України шістнадцятого квітня підтримала законопроєкти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на три місяці – до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ініціативу президента Володимира Зеленського підтримали триста сорок шість народних депутатів. Лише один парламентар проголосував проти – Олексій Гончаренко від «Європейської солідарності». Гончаренко ще напередодні заявив про намір не підтримувати продовження дії воєнного стану та мобілізації. У своєму виступі він підкреслив, цитую, «Три місяці тому на останньому голосуванні за мобілізацію та воєнний стан я попереджав, що більше це не підтримую, якщо не буде термінів служби. За цей час ніхто не поворухнув і пальцем. Термінів служби немає, хоча в Раді давно лежить мій законопроект, де все чітко прописано». Кінець цитати. Він також заявив про невиконання обіцянок уряду щодо мобілізації. За рік не виконано жодної обіцянки Кабміну про демобілізаційний законопроект. Суцільна брехня. Саме тому я виконую обіцянку і голосуватиму сьогодні проти. Позицію Гончаренка підтримав і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Він заявив, влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а й для побудови авторитарного режиму. Кінець цитати. За словами Порошенка, його фракція не підтримує продовження терміну дії воєнного стану і мобілізації. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук відреагував різко. Депутати, які завтра проголосують проти продовження воєнного стану, є агентами Путіна. Гончаренко відповів не менш емоційно. Цитую. Ну і відповім Стефанчуку. Результат кастингу Путіна – це О Пе Зе Же, які до сих пір в Раді і без яких жодне рішення влада не може прийняти. Тим часом військові на фронті просять політиків утриматися від маніпуляцій. Один із військових, лейтенант зе ес у із позивним Алекс, прокоментував ситуацію так. Люблю маніпуляції на мобілізації та воєнному стані. Це просто самий сок для деяких політичних діячів. Всі хочуть додому, це правда. Але чи можемо ми дозволити собі розпустити велику частину людей додому? На жаль, ні. Це об'єктивна оцінка. Воювати буде нікому. Він також додав, що доцільно було б розглянути можливість тривалих відпусток для тих, хто відслужив понад два роки, а також вдосконалити систему ротацій, аби знизити навантаження на бійців.
Аналітики нагадують, будь-яке непогоджене ослаблення режиму воєнного стану чи зменшення мобілізаційної бази зараз на тлі загроз нових атак з боку Росії може мати критичні наслідки. Про це, зокрема, попереджають у Генштабі. Одним лише рекрутингом потребу Зе Ес У у людях не покриєш. Суспільство має максимально об'єднатися. Путін готує ескалацію, ми маємо готуватися до спротиву, коментують у оборонних колах. Нагадаємо, лише минулого тижня активно обговорювалася ймовірність виборів у липні. Проте внесення законопроєктів про продовження воєнного стану зняло цю тему із порядку денного. Народний депутат Роман Костенко раніше припустив, цитую, «Я не виключаю, що буде перемир'я у травні. Однак навіть у разі часткового затишшя на фронті, юридично та безпеково держава залишається у стані збройного конфлікту. Своєю думкою щодо всього почутого і побаченого ви можете поділитися у коментарях під відео. Залишайтеся із нами, аби не пропустити останні актуальні події.
Угода про корисні копалини. Отже, друзі, одинадцятого-дванадцятого квітня українські чиновники проведуть технічні перемовини в Сполучених Штатах Америки щодо угоди про корисні копалини. Про це повідомляє Bloomberg. До складу делегації увійдуть заступники міністрів економіки та юстиції України. Київ також залучив міжнародну юридичну фірму для консультування. Візит відбудеться після онлайн-переговорів між Сполученими Штатами Америки та Україною, що відбулися наприкінці березня. Вашингтон надіслав Києву проєкт угоди, яку вони хочуть підписати, повідомляють джерела агенції. Речник ем зе ес підтвердив, що візит відбудеться одинадцятого-дванадцятого квітня, але він відмовився надати подробиці. Мінекономіки не відповіло на запит щодо коментарів. Я ж нагадаю, про візит української делегації до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський повідомляв на брифінгу п'ятого квітня. Тоді президент заявив, що юристи готують новий варіант угоди, і саме його повезуть на обговорення до США. І що цей варіант угоди, він буде, за словами Зеленського, справедливим, буде відповідати нашим інтересам. Бо я нагадаю, перший варіант угоди мали підписати Володимир Зеленський і Дональд Трамп двадцять восьмого лютого. Ну, тоді, ви пам'ятаєте, да, відбулася оця скандальна, да, зустріч лідерів в овальному кабінеті, і вона закінчилася словесною перепалкою, м'яко кажучи. Трамп наполягав на підписанні угоди після зустрічі з Володимиром Зеленським, ось, але заявив, що український президент не готовий до миру.
Пізніше стало відомо, що угоду таки вони не підписали, а наприкінці березня, як пише The Washington Post, новий варіант угоди про корисні копалини, який раніше отримав Офіс президента, не має шансів на підписання. За словами співрозмовників видання, п'ятдесятип'ятисторінковий документ виглядає так, наче Україна програла США війну, її захопили, і тепер вона має сплачувати довічні репарації. Ну, тобто це, от я вам повідомляв, да, про, про цей скандал, зараз я про нього теж нагадаю. Тобто йдеться про той проєкт угоди, який опублікував тоді в березні народний депутат Железняк. Ось, і всі, коли його побачили, почитали, і журналісти, і експерти, то зрозуміли, що це таки, ну, така кабальна угода, яка зовсім нам невигідна. І пізніше якраз західна преса, вона писала про те, що Володимир Зеленський був обурений тим, що проєкт угоди злили народному депутату Ярославу Железняку, і він почав шукати крота в Кабміні та перевіряти посадовців, своїх співробітників, підлеглих, так, на детекторі брехні. Чи знайшли винуватця, невідомо, тому що ця інформація не підтверджена в Офісі президента, так? Але відомо, що до Сполучених Штатів українська делегація поїде з новим варіантом угоди, деталі якого в пресу поки не потрапляли. І переходимо, друзі, до мирного треку. Всі теми, бачите, які я розповідаю, можна ставити три крапочки, тому що вони всі не завершені, і я впевнений, що ще завтра, післязавтра будемо до цих тем повертатися, тому що вони розвиваються, інформація несеться, їх постійно коментують, до того ж все може змінитися. Сьогодні запланована одна дата, завтра можуть щось переграти, тому важливо, важливо бути в курсі, дивитися YouTube канал «Сейчас» і стежити за новинами, бо ми намагаємося вам все давати найсвіжіше прямо у прямому ефірі. І далі, друзі, цікава інформація, що у травні буде перемир'я, а у жовтні вибори. От про таке говорять українські посадовці. Але давайте почнемо з перемир'я. Ось. Значить, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та розвідки Роман Костенко сьогодні заявив про те, що перемир'я у російсько-українській війні може настати вже у травні. Про це він сказав в етері П'ятого каналу. Цитую: «Чи може бути якесь перемир'я? Багато хто прогнозує, що на травень все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь план перемир'я або його реалізація. Тому що, ще раз скажу, що це дуже важливо для наших партнерів зі Сполучених Штатів. Через те, що їхній президент прийшов до влади на цих заявах до, на цих заявах до влади. Йому потрібно якесь зупинення війни, і Путін це розуміє». Кінець цитати. У той же час пан Костенко попередив, що Путін надалі готується до продовження бойових дій, створює нові частини, і російські підрозділи намагаються зайняти вигідніші тактичні рубежі. А, цитую, «Це не можна назвати наступом, але активні дії не припинялися, тому формат якогось перемир'я можна вважати можливим, але знову ж таки від нас залежить, підемо ми на нього чи ні. Та чи буде воно довгостроковим і чи означатиме це кінець війни, у мене є великі сумніви, наголосив пан Костенко. І цікаво, друзі, що прогноз Костенка, він збігається із нещодавною заявою Юлії Тимошенко. Лідерка «Батьківщина» заявила, що плани міжнародної спільноти полягають у тому, щоб завершити війну в Україні до кінця травня. Ось, процитую, це дуже оптимістично і все зараз до цього йде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. І ось коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження влади в країні, заявила Юлія Тимошенко. Тобто вона отак плавно підвела нас до теми виборів. Да, я не знаю, чи у нас політики якось домовлялися між собою, ось, але, як то кажуть, <laughs> не минуло там і півроку, да, в даному випадку буквально там день-два. Ось, і пролунала заява вже від заступника голови Це Ве Ка Сергія Дубовика про вибори. Він сказав, що тридцятого жовтня можуть відбутися місцеві вибори в Україні. Але зауважив, що це може статися лише з дозволу Верховної Ради. Про це пан Дубовик сказав в інтерв'ю одному з телеканалів. Він наголосив, що будь-які вибори під час воєнного стану заборонені, тому для цього необхідно змінювати законодавство. І в цьому контексті, друзі, варто згадати, я вам про це розповідав минулого тижня, варто згадати про публікацію The Economist. Там журналісти писали, що Володимир Зеленський хоче провести вибори у липні і вже начебто дав наказ уряду готуватися до перегонів.
Утім, після того, як ця публікація побачила світ, в Офісі президента інформацію спростували. Радник президента Литвин сказав, що стаття в The Economist взагалі містить неправдиву та маніпулятивну інформацію. Пізніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія також заявив, що ніякої підготовки до виборів не відбувається. Ось, але тим не менше, да, ми, ми чуємо різні думки від різних політиків. Можливо, вони знають більше, ніж ми. Можливо. Всім, всім би дуже хотілося б вірити в вибори, так? І от чесно, не знаю, як ви, коли я чую якусь інформацію, читаю заголовок, да, що ось тоді-то вибори. У мене одразу яка реакція, яка асоціація? Ну, якщо вже вибори, значить що? Значить, скоро мир, значить, у нас не все так погано, а вже потім, да, вже потім я відкриваю і читаю, що є уточнення, що так, це можливо, якщо будуть певні умови. Ось, але для того, щоб виконати ці умови, тобто йдеться про те, що має бути скасований військовий стан, а для того, щоб скасувати військовий стан, мають бути підстави, мають бути які, навіть не просто підписана угода, не просто там тимчасове припинення вогню. Про це Володимир Зеленський неодноразово казав, що якщо просто припинення вогню, то це не означає, що у нас припиниться мобілізація чи скасується військовий стан, тому що загроза з боку Росії нікуди не дінеться. Тобто скасувати військовий стан збирається президент, Верховна Рада тільки в тому разі, якщо буде підписана така угода, коли нам нададуть конкретні гарантії безпеки. Так, нехай це буде не НАТО, але будуть конкретні гарантії безпеки, я не знаю, миротворчий контингент зайде і так далі. І тоді вже можна, можна щось говорити, тоді вже можна змінювати законодавство, готуватися до виборів. Поки що ці заяви, ну, вони такі, вони чисто теоретичні, друзі. Тобто, якби сьогодні були підстави, якби там вже зараз, да, сьогодні-завтра скасували військовий стан, можна щось рахувати. Але поки, поки, мені здається, зарано, дуже зарано. І враховуючи інтенсивність обстрілів з боку Росії, ну от якось не віриться, що на тій стороні хочуть домовлятися, хочуть підписувати якусь мирну угоду.